Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо разом в'язати візерунок рис. Я трошки наглядно вам зв'язала кусочок, шматочок цього узору для того, щоб ви бачили його наявність. Першу кромочну ми знімаємо, в'яжемо виворотню петлю за передню стіночку, далі лицьова петля, далі виворотня петля, лицьова петля, виворотня петелька, лицьова петелька і так до кінця ряду. Зразу хочу вибачитись перед вами, бо це моє перше відео з візерунком. Він простий, в'яжеться швидко і виходить дуже-дуже гарно. Так, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. І ось то ще трішки буде кінець рядку, виворотня, кромочну ми пров'язуємо виворотньою. Повертаємо в'язання. І зараз ми змінюємо, змінюємо петельки, кромочну знімаємо. Там, де у нас була виворотня, ми в'яжемо лицеву. Там була, де виворотня, лицьова, ми в'яжемо виворотню за задню стіночку лицевої, для того, щоб не було скрещення петельок. Там, де виворотня, лицьова, там, де лицьова, виворотня за задню стіночку, лицьова, виворотня за задню стіночку, лицьова. Там, де була виворотня, ми в'яжемо лицьову. Там, де була лицьова, ми в'яжемо виворотню. І таким чином ми чередуємо через ряд, змінюємо петлі. Виворотня, І хвилююсь, руки тремтять. Це перше відео, яке я викладу на свій YouTube канал. Так, трошки запуталася. Заплуталась ниточка. Так, де виворотня, ми в'яжемо лицеву, де ліцова, ми в'яжемо виворотню. Виворотню за задню стіночку. Так, кромочну виворотню. Так. І в'яжемо другий ряд по візерунку. Кромочну знімаємо, в'яжемо лицеву виворотню, лицеву виворотню, виворотня, лицева. Ой. Це ми в'яжемо другий ряд по візерунку. Там, де ліцеві, там ліцеві, там, де виворотні, виворотні. Так, наступний ряд ми змінюємо. Там, де ліцева, ми в'яжемо виворотню, там, де виворотня, ми в'яжемо ліцеву. Кромочну знімаємо. Ось у нас перша петля ліцева, ми в'яжемо її виворотньою за задню стіночку. І виворотня ми в'яжемо ліцевою, де ліцева, ми в'яжемо виворотню, де виворотня, ми в'яжемо ліцеву петельку.
І так до кінця ряду. Так, лицьова. І ось таким чином у нас виходить ось такий дуже гарний, але при цьому простий візерунок.